Друзі, всім добрий день! Мені ось нарешті прийшла посилочка від Долини Роз. Одразу побачила, що є подаруночок, троянда Candlelight. Тепер буде дві штучки. Ось троянди, бачите, тут і назви, і ціни. Є ось номери телефонів, адреса сайту. Так, вони завжди кладуть візиточку свою. Так, давайте подивимося саджанці. Ось так все приходить завжди в тирсі, мокрі, коренева маю на увазі, і в пакетах. Ну, ось такі маємо на сьогодні саджанці. Коренева просто чудова. Так, перша трояндочка Rosen Fascination, флорибунда. Я буду вставляти всюди фото. Саджанець дуже гарний. Подивіться, яке коріння. От як в троянди гарна коренева, то все буде добре. Так, далі. Надя М'яндекор, почвопокрівна. Я її колись собі купувала на базарі, але мені не пощастило, прийшла мені крапелька. Ось такий саджанець. Багато гілочок, ну така, як почвопокрівна, але вона йде така прям шрабом і плетистою може бути. Ось так. Саджанець. Далі. Айсберг, плетиста троянда. От таке коріння, подивіться, як гарно. Чудове коріння. Ого! Гарний саджанець дуже. Так, далі в нас Шато де Маркус шраб. Такі трішки гілочки тонкуваті, але такі гілочки от дуже добре точно зимують. <laughs> Гарний саджанець. Далі Ладюре, французька троянда, це, здається, шраб. Е, не знаю, як вона буде себе поводити. Ого, саджанець, подивіться, тут така вага. От як до руки, подивіться, який корінь. Ого. Не бачила ні в кого я цієї троянди. Отакий саджанець. Гарний дуже.
Так, Фруфрутан Джекі е, теж. Ні, десь я її таки бачила в когось. Напевно, що в Людмили Розатерапія. Там в неї є все. Всі сорти, напевно, що в неї є. Гарний такий. Так, далі Комтеса, чайно-гібридна троянда. Отакий саджанець. Далі Женев'єв Орсі, флорибунда. Ну, нарешті вона в мене теж є. Чудово. Далі Антіко Аморе, чайно-гібридна троянда. Дуже вона красива. Я от бачила в Олі кучерявої її. Правда, вона казала, що вона росте дуже висока. Ну нічого, в неї квіти просто ну такі красиві, неймовірно. Отака. Кендлайт, чайно-гібридна. Так, це в мене що? Ага, це е, два саджанця, тому що вони невеличкі, бачите? От, тому мені поклали два і зробили подаруночок. <laughs> Ну, от такі. Давайте отак, окремо. Ну, цей досить непоганий. Такі саджанці продають е, е, і за повну ціну. От. Коренева чудова, подивіться. От, і цей взагалі класний. Отак. Так, дві Кендлайт. Добре. Далі Yours in Continued Friendship. Ау. Флорибунда теж чудова флорибунда, наскільки я бачила в дівчат других. От такі саджанці. Ну, всі як один, я так скажу. Правда, що ось Кендлайт цей трішки маленький, один. Ну, ось цей дуже хороший. Так, і остання Йолі, японочка. От така. От в них гарні в долині роз японки, мені подобається. І коренева. Все, як завжди, просто, просто чудово. Я дуже задоволена. Велике дякую долині роз, якщо натраплять на моє відео. Обрізати пагони, підрізати. Я не буду підрізати пагони на зовнішні бруночки, нічого не буду. Цей рік вже як положено, я нічого не буду з ними робити на зиму.
Тому що я завжди, мені, знаєте, оце на осінь садиш і все одно пагінчики пообрізаєш на зовнішню бруночку, а навіщо? Воно все одно потім підмерзне, я ж не вкриваю троянди. І воно так не зимою підмерзне. От зараз посаджу, вони будуть рости, рости всю зиму, ці бруночки. От, а потім якийсь тільки сильний мороз, і тоді вони починають підмерзати, або весною. От вони люблять так. Тому так, верх я абсолютно не чіпаю, верх буду підрізати весною. Коріння, ну, таке тільки те, що трішки вибивається, можна підрізати. Ну, давайте я зроблю зрізи, так як другі. У мене тут секатор на місці. І от такий корінчик білий, чудовий, живенький, як це всі кажуть. От такі от. Все добре, все чудово, я задоволена. Ну і давайте вже теж так скажу. Я посадкові ями не роблю, якщо будете запитувати. Викопую ямку і саджу саджанець. Завжди заглиблюю. От місце щеплення, я десь отак заглиблюю. Але тут по цим саджанцям і так видно, скільки заглиблювати. Ось наскільки вони в цю глиняну бовтушку замочені, отак можна і заглиблювати. Отак. Ну що, друзі, я саджанцями дуже задоволена, як завжди, від Долини Роз приходять саджанці гарні. От. Пишіть свої враження за сорти, які, може, в кого є із цих, що я сьогодні розпакувала. Буду вам дуже вдячна, тому що от не знаю нічого за Ладюре, ну, взагалі за ці саджанці. От за Candlelight мало що знаю. За Надю М'яндекор знаю точно, що хороша троянда. І тим не менш, ось за Айсберг, за Фруфрутан Джекі, за Комтесу. От мені було би цікаво почути, що вони, як вони себе поводять. Може, будуть від вас якісь рекомендації, може, десь щось треба в розсіяну тінь. А, і що я ще хотіла запитати за Женев'єв Орсі. Женев'єв Орсі, ось він, і Yours in Continued. От, здається, якась одна з них росте дуже така висока. Але я не пам'ятаю точно, яка саме. <laughs> Оце в кого є, то напишіть, будь ласка, теж.
Все, друзі. Всім бажаю гарних саджанців, гарної погоди, гарних посадок, спокійного, мирного життя. Всім всього найкращого, всім до зустрічі. А, і ще забула. Зараз я їх кину в воду, всю цю кореневу кину в воду. Кореневіна в мене немає, вони і так чудово собі. Я ніколи кореневіну це не замочую в кореневіні. Взагалі ніколи не замочую саджанці. Але зараз у нас сьогодні досить тепло, і я поки що там у мене ще є деякі справи, висаджувати буду ввечері. Тому зараз, хоч тут і в вологу вони вмокнуті болтушку, все одно я їх зараз кину просто всі в водичку, і нехай собі до вечора стоять, поки я їх посаджу. І ще забула. Ось придбала собі такі кульки по дорозі на почту по тридцять гривень. Ось такі вони невеличкі, бачите, до руки. Надіюсь, коти не будуть мені тут ними гратися. Одну ось так поставила до бронзформ. Здається, пасують вони так. Красива ця бронзформ, цікава така рослинка. І колхікум вже відквітає.